У кого есть где?
Племянника Игоря в плену.
Игорь в Бахмуте.
Да, и Саша под Бахмутом.
Арина!
Арина, это что?
Вона йде воювати на війну. Дочка моя, 24 года.
Как Бог благословит. Арина, обязательно помолимся. Арина збирається.
А я приношу велику благодарність за сина. Все хорошо, пройшла операція.
Слава Богу.
Велика, велика благодарність від його. Він там радується, всім передає, що Березовська церква за мене молилася. От.
Слава Богу. Друзі,
Дякую Богу за здоров'я.
Юрій на нулю.
Дякую всім, хто молився.
Сестра Міла, да, я записав, Юра, побратими. Сестра Міла, ви що мали на увазі, я не почув.
Я дякую Богу за виздоровлення.
Слава Богу, радий вас бачити сьогодні в собранні.
Дякую всім, хто молився. І не стісняйтесь, от висказуйте, кожен своє, наболівше, Господь зцілить.
Племянник Андрюша в Донецьку.
І ще раз, Ілюша, ні?
Андрюша.
Андрюша.
Донецьк, да.
Сестра Зина передавала привет и просила молиться за их семью всю. И за здоровье, и за духовное состояние.
І Роза передавала привіт, щоб молилися за її, за здоров'я її і за всіх.
Люди добрі, ми від щирого серця молимося за вас. Ми за це не беремо ніякі гроші. І бо Бог вас любить, і Він нас навчає, знаєте як? Даром отримали, даром получайте. Даром отримали, даром получайте. Оце така заповідь ми маємо. І тому на всьому тому, що ми роздаємо, ми від вас ні капельки не збагачуємося. От хтось думає, от вони стільки роздають, мабуть, самі там собі вже там стільки мають. Нічого ми не маємо. Ото даром ми отримали і даром роздаємо. І даром роздаємо. І ви також даром отримали і не продавайте його, не вимінюйте там на скипідар або там на якесь спиртне, бо мені казали, що деякі люди от ідуть, там оця коробочка з цими продуктами, Боже, Бог любить тебе, за 50 гривень, там де-то на точці самогонщиця якось віддав. Отако, і та самогонщиця потім каже, от дивіться, бачите, от вони приходять в вашу церкву, беруть, а потім мені дають за 50 гривень.
Не робіть цього, не робіть цього. За це, якщо ми нарушаємо заповідь Божі, прийде кара Божа в наше життя. Думаєте, вас збагатить, там, ви продасте ту коробочку, заробите там 50-100 гривень, та ви тисячу потеряєте потім. Бо Бог наказує такі вещи. І ми знаємо це, і боїмося теж. Ми нічого з цих всіх вещей не маємо, продуктів не маємо. Отако просто роздаємо людям, щоб вам було добре. Хай Бог вас благословить, люди добрі. А молитися ми за вас будемо, будемо за вас молитися. Однажды одна жінка попросила мене і каже, у мене така проблема, у мене коза заболіла. І я не знаю, можу просити, щоб ви помолилися за мою козу. Рядом стоїть хлопець, і він аж засміявся і каже, а, ви що, будете за козу молитися? А я кажу йому, буду. Буду молитися за козу. Тому що якщо людина просить, то це в неї якась біда. А це були 90-ті роки, самі розумієте, як тоді було жити. І та літра молока, вона мала значення для людини. Хтось це висміє, а для Бога це важливо. Для Бога не сама коза важлива, а те відношення серця людського важливо. Будемо молитися за козу. Так що будемо молитися за кожну вашу проблему. Давайте встанемо на ноги. Любий наш Бог, ми об'єднуємося знову в наших молитвах для того, щоб прославити Тебе і вклонитися Тобі. Ти Бог всемогутній, Ти переміг смерть, Ти живий, Ти створив цей всесвіт, Ти нас створив. І завдяки Тобі ми зараз ще ходимо, ми живі, ми можемо стояти на цьому місці. У нас є якась надія на майбутнє. Слава Тобі, Господь, за цю надію. І, Господи, ми звертаємося до Тебе за цих людей, яких ми знаємо і не знаємо, за військових наших, хтось в полоні, благослови там в полоні, Ігоря благослови, Сашу там під Бахмутом. Благослови, Господь, ті, яких людей, які захищають нас. Юрія, його побратимів, які там на нулю, всіх березовських наших, Господь, кого ми знаємо, не знаємо. Як печально, Боже, бачити нову якусь картину, якщо нове лицо появляється там на білборді. Це наш мужичок, якого ми десь знали, знайомі були, але зараз його вже нема, Господь. Збережи наших, Господь, захисників, збережи їх, Боже, їхнє життя, благослови їхні сім'ї, їхніх дітей благослови, Боже. Благослови і ті, хто зараз, там Аріна, яка збирається йти на війну, хтось може знову теж йти на війну. Господи, вони ще такі Мало знають щось, особливо їх бережи, поки у них там якийсь опит появиться, поки хай буде твій захист над ним. Хай буде твій захист, і ці всі пулі, снаряди, бомби, ракети, дрони пролітають мимо, не попадають, не розриваються. Господь, і збережи в твоїх руках, вони хай всі будуть. І ми знаємо, що ніхто їх не зможе красти з твоїх рук. Ми просимо Тебе за всіх хворих, кого ми знаємо і не знаємо, хто може тут в залі знаходиться, благослови, Ти чуєш наші молитви. Люди виздоравлюють, Господь, і ми радіємо цьому, що Ти чуєш нас, Господь, благослови всіх, хто хворіє. Благослови Колю Веремчука, його ісцели, благослови, Господи, всіх, хто не назвав свою нужду. Ти знаєш наші всі переживання. Благослови Андрій там під Донецьком, благослови наші всі хворих і сестру Зіну, і сестру Розу, Боже, їхнє здоров'я, їхні проблеми сімейні, благослови. Господь, благослови Володю Музиченка, його служіння, його сім'ю, циганський народ благослови, щоб вони приходили до покаяння, до спасіння. Господь, ми це все принесли Тобі, Бог. Тільки Ти можеш це вирішити. Бог, іще дуже тяжела, ця велика проблема за цю війну. Збережи нас, хай закінчиться ця війна, хай прийде Твій мир. А ми Тебе будемо любити, будемо славити Тебе все своє життя. Дякуємо Тобі за цю можливість бути сьогодні на цьому місці. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Будь ласка, присядьте.